Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні ділюсь ще одним рецептом із баклажанів. Такий рецепт можна використовувати як заготовку на зиму і як на кожний день. Баклажани виходять дуже пікантні, в міру гостренькі і дуже смачні. Зберігаються в холодильнику і розлітаються дуже швидко, у нас вони не стоять навіть 2 неділі. У мене 5 кг баклажанів, я нарізаю їх на ось такий невеличкий кубик і засипаю соллю. Солі у мене 200 грамів, добре перемішую і в такому вигляді залишаю баклажани на 2 години. Потім їх потрібно буде промити і засипати в кипящу воду. Після закипання проварювати баклажани потрібно 20 хвилин. І поки баклажани варяться, потрібно приготувати маринад. Готується він дуже просто. В мисці я змішую пучок кропу, пучок петрушки, сюди додаю одну гарну таку червону гостру перчину і один стакан на 250 мл часнику. Вливаю сюди олію та оцет і всипаю сіль. І ось маринад готовий. Перемішую його добре. Тепер маринад потрібно змішати з нашими провареними баклажанами. Цей процес я не засняла, але думаю, тут нічого такого немає важкого. І коли ми все перемішаємо, розкладаємо все в банки і накриваємо капроновими кришками. Зберігати можна в холодильнику до місяця, але розлітається він дуже швидко. Банки і кришки я обов'язково стерилізую в духовці. Такі баклажани полюбляє вся моя сім'я. Маю надію, що і вашій сім'ї вони сподобаються. Бажаю вам смачного!